Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Сергій Міщенко. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, пленарний тиждень триває у Верховній Раді України і є декілька ініціатив, на які варто звернути увагу. От, зокрема, є позиція Кабінету міністрів щодо тих об'єктів, які треба продавати або не треба продавати, тобто запроваджувати процес приватизації. Наскільки бачення Кабінету міністрів, воно співпадає з баченням на сьогодні депутатського корпусу?
Ну, по-перше, можу сказати, що, на жаль, то, що ми бачимо сьогодні, що робиться, це намагання знайти кошти в першу чергу не боротьбою з корупцією і не крадіжками з бюджетом, чим сьогодні і займається на сьогоднішній день багато чиновників і урядовців. І ці звинувачення в корупції, і в, в тому, що схеми нікуди не зникли, в любій тільки люди змінилися, в любій із е, сфер нашого життя. Тому, м- а гроші шукати треба. Одна справа не красти, тоді бюджет буде наповнюватися. А друга справа продати державне, вже остатки продати, самі стратегічні об'єкти. Ну, наприклад, Турбоатом. Прибуткове підприємство, атомні електростанції, там, де завжди заробляли гроші, в тому числі і депутати Верховної Ради, і урядовці. Так, тепер стало мало, щоб це була державна власність. Це е- прийшло до того, що треба його забрати і заробляти тільки собі рідному. А держава на цьому нічого не буде не мати зиск. Ну що, завтра вони продадуть е, той же самий Турбоатом, з, отримують кошти, вони їх розкрадуть знову, але вони будуть вже знову в приватних руках. Чи на, на, я приведу такий приклад, е, коли декілька років тому ми завдяки із громадою Борисполя і працівниками аеропорта Бориспіль відстояли аеропорт Бориспіль для того, щоб його приватизували чи зробили, чи здали його в оренду та влада. Бо всі знають, що аеропорт Бориспіль намагалися надати відомому стоматологу.
Угу.
І завдяки, в тому числі, тодішній опозиції, нам вдалося відстояти цю позицію, і аеропорт Бориспіль, стратегічний міжнародний об'єкт, не був приватизований і корпоратизований. На жаль, ті, хто були вчора в опозиції, сьогодні при владі, і в цьому законі, в урядовому законі Яценюка, уже такого об'єкту, як аеропорт Бориспіль, який не можуть приватизувати, немає.
Він зник. Тобто мені тоді задається питання, якщо ви декілька років а, назад допомагали відстояти цей стратегічний об'єкт, щоб Янукович його не забрав для свого сина, то тепер ви забираєте для чогось сина чи дочки. Тобто вла, е, ситуація змінилась, влада змінилася, і тепер е, тими ж самими методами діє сьогоднішня влада, вона е, такі об'єкти, які приносять прибуток нашій державі, хочуть е, вдати в, в, приватну, е, в приватні руки, а працівники, які там м, працюють, звільнити.
Пане Сергію, може, можливо, в Кабінеті міністрів а, є думка, щоб знайти ефективного власника і прописати механізм, якщо власник не ефективний, тоді повертати це майно державі.
А власник неефективний – це тоді тільки держава може бути. Тоді нам треба визнати, що наша держава неефективна. Наша держава, наш менеджмент, який зараз призначений з, не тільки з України, але тепер з паспортами українськими, але громадяни, громадяни інших країн, то вони теж неефективні, ці менеджмент. Нащо продавати? І е, я б, чесно кажучи, радив зараз е, уряду займатися е, соціальними питаннями, як людям підвищити пенсію, зарплату, як вони субсидії будуть отримувати, як е, вони будуть боротися з корупцією, як вони покажуть, що е, люди краще почали жити, а не продавати останнє. Тобто з людей збирають військовий податок, е, розкрадають його. На людей основний тиск навантаження на сьогоднішній день іде по різним позиціям, завдяки того, що прийняли змін до бюджету і податкового кодексу. Тепер треба ще розпродати все майно, а питання тому, що бюджет не наповнюється завдяки чому? Неефективному менеджменту в, в обличчі держави і то, що цей, навіть якщо туди знаходять якісь кошти в бюджет, то вони розкрадаються, ніхто цим займатися не збирається. Таке враження, що зараз вони прийшли, е, знаєте, на один день, тобто накрасти і втікти, втікати не буде куди.
Ви взагалі вважаєте, що не має бути переліку об'єктів до приватизації? Тому що ми пам'ятаємо, що це не перша спроба а, ну, подискутувати з, з приводу переліку об'єктів. Пам'ятаємо, що і збирався профільний парламентський комітет, і міністр особисто запрошував і закликав народних депутатів долучитися, допомогти уряду і визначитися.
Я впевнений в тому, що повинен бути е, перелік е, об'єктів, е, який не повинен кардинально змінюватися, які не можуть бути приватизовані, об'єкти, які не можуть бути приватизовані. Це стратегічні об'єкти держави. Це об'єкти, які приносять прибуток на сьогоднішній день державі. Тобто це е, курка, яка несе золоті яйця. І взяти його, продати іншому, так зрозуміло, що поганий об'єкт комерсант не візьме. Бізнесмен не буде брати поганий об'єкт, він буде завжди намагатися е, купити гарний об'єкт, який приносить прибуток і буде приносити прибуток. Але чому кажуть стратегічні е, об'єкти? Ну от е, можемо собі уявити якийсь конкурс по цій приватизації. Якась е, комерційна структура з невідомими власниками, які знаходяться в офшорі, пропонує найкращу ціну. А це виявляються росіяни. І вони е, беруть, в, приватизують наш аеропорт Бориспіль. Тобто Росія фактично буде впливати і е, вирішувати питання, а які літаки будуть сідати, а які можуть прилетіти, да, і через їх служби можуть вивезти що завгодно. Як це було при часі Януковича, коли, коли матеріали і валютний резерв наш, і цінності були вивезені з цього аеропорта. І коли потікали люди, ніхто їх не зупинив через цей аеропорт. Тому хто дасть гарантію, що такі стратегічні об'єкти, як я от назвав аеропорт Бориспіль, турбоатом, який е, нашою атомною енергетикою займається, не куплять ті люди, які хочуть в лапках е, добра Україні. І потім, і потім, а потім ми прийдемо до землі, коли Росія, розумієте, коли така велика приватизація і коли йде скупка землі, а росіяни, якщо не можуть е, інформаційно е, вбити е, свідомість українців в тому, що е, вони патріоти, вони воюють за свою державу, вони все роблять для того, щоб на них не впливали ці позиції російських каналів, так вони хочуть, крім інформаційних джерел, ще притиснути нас економічними.
По Росії. Угу.
І от такі речі, які робить зараз Кабінет міністрів, це в першу чергу позиція, що е, намаганням е, країни-агресора скупити у нас е, ці стратегічні об'єкти і землю, щоб потім фактично стати власниками нашої держави. Про це, не, про це просто не думають.
Я думаю,
Є об'єкти, є об'єкти, яких треба піднімати, на яких треба багато інвестицій, які не є стратегічними для нашої держави. Готелі якісь, які в дусі там знаходяться, якісь там санаторії, якісь м- підприємства, які лежать. І тоді треба на модернізацію багато коштів. Я тоді розумію, тоді ви е, пропонуєте бізнесменам, інвесторам, щоб вони підняли цей стратегічний об'єкт, Дайте їм якісь пільги, і тоді будуть і робочі місця, і тоді будуть в бюджеті якісь кошти. Це я тоді можу розуміти. Але такий підход саме краще, саме стратегічне взяти, продати, а потім проїсти, покрасти, і нічого знову не буде, і втікти. Оце, чесно кажучи, ми приводимо, прийдемо до того, що, на жаль, наші громадяни знову в котрий раз зрозуміють, що їх просто обдурили.
Я думаю, ви чули офіційну позицію Кабміну відносно того, що інвестори, тобто ті люди, які можуть брати участь у конкурсі приватизації, не можуть бути росіянами. Але ви стверджуєте, через офшорні компанії це можливо.
Компанії, через офшорні компанії мож...
Як відслідкувати капітал? Звідки капітал?
А як ви ем, офшорні компанії можете відслідкувати? Там буде десяток е, компаній з Кіпра чи з інших країн з підставними особами м, любої країни, які фактично працюють на того чи іншого російського бізнесмена по дорученням, да, які дали відповідні документи, але фактично вони ніде не світяться, ніяких реєстрах ці документи. Да, фактично править е, бізнесмен з Росії, а, і, а юридично е, так названий фунт, який представляє, і як ти його відслід... ніяк не відслідкуєш. І я впевнений, що Путін буде все робити можливе, щоб отаким чином е, скупити наші, бо грошей багато в Росії. У російських бізнесменів дуже багато грошей. І, е, по-перше, це стратегічно для Росії важливо е, мати тут свої об'єкти, головні, ті, які впливають на життя держави і на, е, на те, що можна вплинути на економіку, так, на свідомість, на, на таке інше. І чому е, Росія різними шляхами йде, щоб все-таки м, розколоти якимось чином нас? Я навіть не маю сумніву в тому, що такий план у них є, а ми такими законами просто допомагаємо їм цей план втілити в життя.
Ну, Сергій, от ви зараз кажете, що не треба займатися в даний момент приватизацією, а треба, наприклад, займатися питаннями соціальної політики. Але ж ми бачимо, що парламент, наприклад, повернув розмір пенсій для науковців. Це позитив?
Це позитив, але це позитив тільки для одної категорії людей.
Для всіх треба.
Да, я, я впевнений в тому, що якщо ти йдеш на вибори і щось обіцяєш, ти повинен виконувати. Коли всі е, ті, хто зараз при владі, казали про скасування пенсійної реформи і кричали, і законопроекти, які були а, при уряді Азарова і Януковича, то тоді вони кричали, коли були в опозиції. Коли вони виграли, стали при владі, хтось із них заїкається про скасування пенсійної реформи, хтось е, заїкається про те, що людина не може прожити на пенсію в тисячу сто гривень на сьогоднішній день, заплати, заплатити комунальні платежі за газ, електроенергію, за воду.
Ще щось купити, е, поїсти, а ліки, бо це ж пенсіонери, це е, люди, які потребують медичного е, обслуговування відповідно. І в першу чергу це ліки. А взяти, піти і купити е, в аптеку, і скільки цій пенсії треба. Тому е, я маю на увазі займатися цим, а не розпродавати останнє. Є що продавати. Можливо, але я ж я казав про те, що те, що лежить, те, що держава не може підняти, то, що не несе золоті яйця, то, що не дає в бюджет. Я про це говорю. Mm. Займатися треба, але треба з розумом займатися, а не займатися крадійством, тому що фактично це е, крадіжка державних об'єктів. Що ми такого не бачили, до цього все продали. Взяти е, енерго, Київобленерго, Київоблгаз. Вони зараз приватні. І з людей вимагають проекти на те, щоб поставити газовий котел чи газову колонку, те ж саме місце. Вона стояла там двадцять років, щось там згоріло, на те ж саме місце поставили, заплати там від десяти до тридцяти тисяч гривень за проект, щоб газовий е- котел поставити. Бо це приватна структура, нема, це монополька, це монополія там в Київській, наприклад, області чи в інших областях. Чи, наприклад, е- лічильник. Приходять, це поганий у тебе лічильник, давай їдь в Боярку, там е- міняй його. Ми його перевіримо. Навіть якщо його перевірили, от багато в мене зараз звернень іде, ставлять на місце назад цей лічильник, він в тридцять, на тридцять відсотків стає крутити більше. Тобто його там щось підкрутили, і оце повинна держава займатися, оцими монополіями. А ходять по п'ятдесят гривень з кожного об'єкта, з кожної хати беруть за те, щоб димоход перевірити. Вони в той димоход і не лізуть. Дай п'ятдесят гривень, бо ми тебе від газу відключимо. Приватна структура. А це все, все написано в договорах, що лічильники, котли, оці перевірки, це за рахунок, коли було державне. І зараз воно перейшло, коли взяти цю книжечку, по якій сплачуються е, сплати за газ чи за електроенергію, це все вказано. Люди е, фактично сьогодні сам на сам з оцими е, приватизованими власниками цих стратегічних об'єктів, монополії цих, і вони не знають, до кого кричати. Всім кажуть, та це приватна структура. Що ми можемо зробити, що вас стільки грошей знімають? Чи наперед беруть гроші? Наприклад, дай, заплатіть за цей місяць і за наступний місяць. Де таке передбачено, щоб наперед за електроенергію чи за газ платили? А може я його відключу і не буду платити в наступному місяці? А вдруг я буду менше платити, а вдруг я пілети включу, чи газ, чи дерев'яний котел я включу. Звідки? Вимагають, не будеш наперед платити, ми відключимо тобі це. От чим е, треба займатися урядом. Я, чесно кажучи, надіявся спочатку, коли Януку, е, Яценюк, бачите, вже по Фрейду е, пішло, він дії ті ж самі і вже і виникає асоціації з цього приводу.
Він сказав, що ці всі Київобленерго і Київоблгази, такі як, і навіть приклади привів, на цих двох об'єктів, вони повинні назад повернутися державі, щоб держава контролювала їх і щоб з людей не брали ці побори. І заглохло. Ми на сьогоднішній день бачимо, що все олігархи повирішували, у них ці е, енергетичні компанії залишилися в областях, і вони творять з людьми все, що завгодно. Тому е, приватизацією займатися треба. Але чому оціми антимонопольний комітет не займається, чому уряд не займається цими фірмами, чому людей останнє як доять як дойну корову і вижимають всі соки, оцим не займається на сьогоднішній день уряд. А, звісно, вони думають, що завтра аеропорт Бориспіль чи Турбоатом продадуть, і рай на землі стане, всім роздадуть гроші. Та вони їх і вкрадуть, ці ж гроші.
Я б хотів, щоб ви прокоментували декілька рішень Верховної Ради, які стосуються бойових дій на Сході, зокрема щодо неякісної техніки, зокрема щодо змін до мобіліза... до мобілізаційного процесу в частині звільнення від мобілізації батьків дітей, які є інвалідами. Власне, ще є одне рішення, яке стосується агресії Російської Федерації. Верховна Рада вже визнала Росію агресором, зараз прописала юридичні наслідки. Наскільки Верховна Рада робить все можливе для того, щоб і захистити тих воїнів, які сьогодні залишаються на Сході, і звертатися до міжнародної спільноти в частині викликам, які сьогодні проводить от Російська Федерація, їхня агресія?
Можу сказати наступне, що завдяки тільки небайдужим людям і волонтерам, які допомагають армії з самого початку цієї допомоги, напевне, напевне, держава б не справилася на, і на той відсоток, коли почалася ця агресія. Зараз те, що ми бачимо, стало краще. Але все-таки у нас, ви бачите, всі збирають і відправляють в АТО те, що необхідно. От я приїхав з округа, в кожному із моїх районів чи міст знову задають питання, чому, от, Сергій Григорович, ви через волонтерів відповідні бронежилети чотири плюс і п'ять плюс робили, а нашим бійцям дають один плюс і два плюс. Це фактично нічого. Да? Тобто факт є те, що, то, що ви кажете, недоброякісну продукцію, тому що, на жаль, один плюс і два плюс вони не захищають людину. Головне, щоб на неї повісити щось, а що, а що з неї буде, це не цікавить.
І тому багато скарг іде з цього приводу. І сьогодні ми проголосували закон про кримінальну відповідальність за такі речі. Хто скуповує такі речі і е, коли тяжкі наслідки наступають. Тобто я впевнений в тому, що крім смерті, то що прописано, це і інвалідність, і поранення, і таке інше. І е, цей закон необхідний, його треба доопрацьовувати, але він необхіден е, на сьогоднішній день. Е, що стосується е, тих е, людей, які е, виховують дітей е, інвалідів першої групи е, категорії А, то зрозуміло, що це особливий ухід за цими дітьми. Це фактично неходячі е, дітки. І, відбир, і, і забирати батька, який є, ну, силу, який може взяти, перенести і е, м, відповідну допомогу робить, і гроші заробляє для того, щоб забезпечити свою сім'ю і таку дитину відповідним е, наглядом, медич, медичним обслуговуванням. Ми сьогодні вирішили питання тому, що таких людей не повинно е, бути забрано у війська. Е, хоча, от якщо ви подивитеся порядок денний, вчора, вчора, який ще ввечері висів, там було більше законопроєктів uh-huh. відносно військовослужбовців. А, в тому числі і моя постанова відносно а, <clears throat> помилок, які були при а, мобілізації тих хвиль.
Угу.
Це і масові роздачі повісток, які не були обґрунтовані якимись речами, просто так масово. Села по триста у мене повісток отримували. Одне село зразу всім, всім видавали і мертвим, і ті, хто пільги мають, і інвалідами, без ніг, і без рук, і незрячі, всім видавали повістки. І робили бунти відповідним чином у сімей цих мобілізованих, якоби мобілізованих. От. І інші помилки, тому що не брали у війська а, тих, які навчені, в першу чергу відправляли, а відправляли зелених, не навчених туди людей. Тому приймається щось, але недостатньо приймається.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Сергієм Міщенком, народним депутатом України.
Да, будь ласка.
Залишайтеся з нами. На все добре.